Він зобразив на папері Валерія Залужного та Степана Бандеру, а ще з-під його олівця вийшли портрети Джо Байдена та Бориса Джонсона. Автор реалістичних робіт – хмельничанин, художник Олександр Канюка. Як стати відомим завдяки мережі інтернет та про що мріє митець, ми запитаємо особисто в ефірі програма «Віч-на-віч». Олександре, слава Україні!
Героям слава.
Олександре, насправді дуже втішена тим, що завдяки мережі інтернет нам щоразу вдається відкривати нові таланти. В даному випадку ми відкрили для себе вас як постать, як насправді талановитого художника. Розкажіть, будь ласка, чи відчули ви ось насправді цю затребуваність і популярність завдяки от соцмережам, як це сталося не так давно?
Перше, дякую, дуже приємно. Е, відчув, останнім часом е, це все нахлинуло, скажімо так, зненацька. Е, не очікував, але все завдяки, як ми говорили раніше, соцмережам, е, моїм репостам моїх робіт. І люди зараз потребують більшого і більшого. І будемо розвиватись, будемо працювати.
Насправді, я так відстежила інформацію, коли таки з'явився попит на ваші роботи, цікавість до вашої сторінки, це, це рік, лютий місяць. Е, хоча до цього ваша сторінка активно наповнювалася роботами чи від ваших знайомих, які перепощували. <clears throat> З чим такий попит пов'язаний був, що це саме лютий місяць припав? Чи якийсь певний є символізм, чи в чомусь іншому?
Ви маєте на увазі рік назад лютий, так?
Е, ні, саме цього року.
А, саме цього року.
Да. Ну, так мені здається, можливо, це не так.
Е, ну, як сказати, певну роботу е, перепостили, скажімо, досить таки відомі люди. А в відомих людей велика аудиторія. І воно, як ви говорили, пішло як сніжний ком. Тобто з часом все більше і більше людей почали е, ну, показувати мої роботи більшій аудиторії, передавати е, на інші соцмережі е, і тому подібне. І так, як, якось воно так.
Ну, це ви відчули однозначно. Часу у вас менше стало вільного?
Ну так, так, однозначно. Взагалі немає. <laughs> Взагалі немає часу, зараз весь в роботі. Е, робота є щодня. Ну, деколи треба давати собі час на відпочинок, але поки, поки працюємо. Поки є наснага, поки є, скажімо так, стимул якийсь, працюємо.
Я знаю, що ви станом на зараз, принаймні, працюєте виключно олівцем. Так? Це
Ну, олівець з вугіллям комбінований йде, якби. Олівець, е, він не дає такої, такої природної глибини кольору. Олівець, він, як правило, він сірого кольору йде із відблиском. Вугілля ж дає е, природній чорний колір і тим самим передає глибину само самої роботи. Тобто робота стає, скажімо, такою фотореалістичною більш.
Тобто, ну да, комбіную.
Те, що кольору немає, це е, навпаки занурює е, у цей портрет його глибинність. Е, це не відволікає, чи, чи це не так? Теж, можливо, десь певний такий символізм.
Як сказати, чи занурює? Річ в тому, що я з самого раннього дитинства малював монохромні такі роботи, чорно-білі. З часом це переросло якби в з хобі, скажімо, мою постійну роботу. І та ні, не сказав би, що відволікає. Просто мені подобається чорно-біле. Подобається чорно-біле, воно якусь дає, скажімо так, е, живу картинку фотографії, тобто такої старої фотографії, можна так сказати.
А, я не знаю, чи буде правильно це звучати з моїх вуст, але, як на мене, дійсно ви робите акцент на деталях. Е, деталі це різні можуть бути, якась певна особливість, це може бути зморшки, погляд, очі. Е, чому і, можливо, чи певна деталь, як ви її виокремлюєте в тій людині, яку ви потім, ну, скажімо так, ілюструєте вже і зображаєте на папері?
Ну, можливо, я з роками, скажімо, доволі таки немало років практики є. Я стараюсь подивитись на персону, яку я буду зображувати, зі сторони, на її емоції, на стан, скажімо, можливо, неправильно якось скажу, стан душі самої персони. І, ну, і тим самим, якби з практикою, воно, ну, вдається, як на мене. Людям подобається, воно вдається.
Як стан душі можна просканувати?
Я не можу вам передати словами. Е, ну, стан душі, скажімо, не взагалі, не в загальному, а на той момент, коли була зроблена світлина. Е, ну, ось так. Ну, я, я не можу це передати словами. Воно якось само по собі виходить.
Е, повномасштабна війна.
Так.
Е, ви тривалий час працюєте, ви щойно про це говорили, вона наскільки вплинула на те, які роботи народжуються, на затребуваність з-поміж тих людей, які до вас звертаються з певними проханнями, питаннями, пропозиціями. Як взагалі вплинула на творчість?
Ну, війна, скажімо, на нас всіх вплинула. Е, з'явились нові якісь кумири, можливо, можливо, ну, світогляд взагалі всіх змінився. Однозначно, це і на мене вплинуло. Е, якби я зображав на даний час якісь квітки там, чи, не знаю, якісь відомих постатей закордонних, це було б не на часі. Е, тому ми зараз робимо всі спільними зусиллями, робимо те, що потрібно для України. І, ну, і я зображаю, звісно, людей, наших, скажімо так, героїв, наших улюбленців, також України, однозначно.
Ви до нас сьогодні прийшли не з порожніми руками. Це портрет головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного. Чи можна говорити про те, що найзатребуваніші портрети саме ці, і в даному випадку ця робота, чи вона виконується на замовлення? Поділіться, будь ласка.
Е, ну, як сказати, найзатребуваніші. Е, просто так співпало, що на даний момент е, було декілька замовлень серед них і на всеукраїнські аукціони, скажімо, як ця робота. Е, що на рахунок... Е, чи це є найпопулярніше на даний час? Та ні, я думаю, не, не, не можна так сказати найпопулярніші. Найпопулярніші – це наші зараз воїни Зе Ес У. Але як особистість, вона, ну, саме Валерій Федорович, він зараз всіх на слуху. Ось так. І да, це, ця робота саме має йти на всеукраїнський аукціон. Її мають досить так непогано прорекламувати, і всі гроші, виручені з цього аукціону, будуть йти на Збройні Сили України. Так.
Я знаю, що нещодавно відбувся аукціон, теж у місті Хмельницькому.
Так.
Була запропонована робота, це портрет Степана Бандери. Якщо не помиляюсь, вторгувати вдалося десять тисяч гривень. Переможець невідомий, він е, утаємничений.
Так, невідомо.
Так, так, так. Але тим не менше, чи ось цей аукціон був, ну, саме, можливо, в місті, чи, якщо зранку брати всеукраїнських, можливо, одним з найперших е, за цей рік. Чи це далеко не так?
Ну, можна сказати, не то, що недалеко, можна сказати так. Я зараз знаходжусь на старті, після, скажімо так, реклами моєї діяльності це все буде більше і більше відбуватись. На рахунок аукціона з Степаном Бандерою, це третій, якщо я не помиляюсь. Третій аукціон, так. Ну, свою, скажімо, маленьку таку е, частку, можна сказати, я вніс. І, як наголошую, їх буде все більше і більше відбуватись. От.
На вашій сторінці я переглядала роботи, і насправді от зараз я помітила, що переважна більшість дійсно це або політичні персони, або історичні постаті, тому що ми бачимо і Степана Бандеру, і Лесі Українка. Чи дійсно от за цей проміжок часу, от, ну, скажімо так, набуло більшої популярності і важливості саме портрети і таких особистостей українських також популяризувати і зображати? Чи
Так, так, однозначно. Однозначно, це те, що зараз являється для нас всіх сакральним, скажімо таким словом. Е, ну, це, це є на часі. На даний момент це є на, на часі. Е, як я повторюся, е, Я стараюсь робити те, що має подобатись людям. Можливо, це і є в мистецтві найголовніше, скажімо так. Так?
Ну, задоволення ви того отримуєте?
Однозначно, однозначно. От, до прикладу, з початку повномасштабного вторгнення е, я не займався взагалі цим, ну, до місяця, напевно, першого. Е, не міг просто, не міг взятись до цієї роботи знову, постійна тривога, постійне переживання. Але, як не дивно, е, ця діяльність, вона заспокоює. Якщо я сідаю, сідаю за роботу, я в неї занурююсь повноцінно. І це можна, ну, співставити з читанням книги якоїсь цікавої і тому подібне. І якщо я ще задоволений результатом, це взагалі. Тобто, так.
А чи можете згадати ту першу роботу, яка стала віддушиною от, е, після повномасштабного вторгнення, от коли була у вас така перерва творча?
Так, це я зобразив е, е, привида Києва. Тобто тоді він всіх був на слуху, якби національний герой, скажімо. Так, я зобразив його. Е, отримав безліч лайків, безліч коментарів. Е, я побачив, що мої роботи дійсно потрібні людям. І почав продовжувати.
Е, можливо, буде трохи недоречним сформулювати питання, ви мене виправте, якщо воно трохи буде некоректним. Е, працювати зі світлини, тому що ми розуміємо, Леся Українка, Степан Бандера, е, це є вже персони історичні, які зробили свій внесок в історію України, української держави.
Так.
Як воно, ніж коли ти працюєш із людиною особисто, коли ти спілкуєшся, коли ти людину бачиш,
Для мене ще з самого дитинства е, який, певний є комплекс, що краще, як на мене, людину сфотографувати і вже з неї потім малювати, ніж тероризувати людину три-п'ять годин одночасно. Вона не може, людина, залишатись в одній і тій самій позі, їй незручно і тому подібне. Тому якось, ну, для мене світлини однозначно буде легше. Я не буду поспішати, я буду знати, що я можу дещо виправити, що мені не подобається. Однозначно світлини, як на мене, краще. І це не є моя практика, так працюють зараз майже всі майстри по всьому світу.
фраза відштовхнутись, дещо виправити. Ви певні деталі якісь додаєте, чи, можливо, ви ну, їм даєте якихось нових образів, чи це так є?
Можливо, дивлячись кому. Якщо сучасним людям, то стараюсь не додавати, тому що, е, додавши деталі, можна повністю змінити постать і змінити емоцію, і може вийти зовсім не схоже. Якщо ж з історичними постатями, е, там все трішки іначе. Е, Там, е, по-перше, людей вживу ніхто не бачив. І однозначно сказати, чи він був саме такий, ніхто не може. Але, як правило, та сама Леся Українка, я її малював взагалі з старої фотографії, чорно-білої, але вона, як на мене, вийшла краще, як сама світлина, сама робота. Тобто так, з такими старими фотографіями можна дещо змінювати, можна дещо коригувати, скажімо.
Багато схвальних відгуків отримали ваші роботи, зокрема і на Джо Байдена, і Бориса Джонсона. От цікаво дізнатися, чи не бажали б ви презентувати при можливості їм свої роботи? Ну і зазвичай, що вам пишуть ще в соцмережах? Можливо, в особисті повідомлення, можливо, якісь побажання?
Та ні, бажав би. Бажав, але це не так просто. Е, таких, як я, є я не один, хто б цього хотів, але, ну, наблизитись до таких людей це зовсім непросто. Хоча є фонди, які це роблять. Ну, насамперед, деякі роботи мої вже є в цих людей. Не передані не від мене особисто. Е, ну і є пропозиції, які я можу так, так само втілити в життя, особисто передати. Є знайомі знайомих, які пропонували мені особисто зустрітись в Києві чи там ще в якомусь місці і передати з руки в руки. Ось так.
Це перспектива, так я так розумію?
Так, так, однозначно, однозначно перспектива. Ми не зупиняємося, ми працюємо далі, і все буде.
Переважна більшість робіт, я так розумію, що дійсно ми акцентуємо увагу на українських персонах, відомих постатях. Чи до вас звертаються зараз хмельничани, які бажають отримати роботу, ну, власного, з власної світлини? Чи ви їх розглядаєте також, чи ні?
Ну, хмельничани не так часто, в основному це е, люди з інших міст. Е, це є Київ, Одеса, Харків, можливо, Львів. Е, в основному там я набув, скажімо, можливо, там такої, чи можна це назвати популярністю. І е, для нас, для, хмель, для хмельничан, е, як вам так би правильніше сказати, ціновий діапазон трішки високий. Я, скажімо, не дешево беру за роботу, тому що я над нею проводжу дуже багато часу. Це може бути і тиждень, і два, якщо по дням брати. І для хмельничан це трошки задорого, скажімо так. Не буду озвучувати зараз ціну, це є особ... особисто до кожного клієнта, але в основному це з... або за кор... за кордону люди звертаються, або з міст мільйонників.
Знаєте, це як таке питання, коли людина читає кілька книжок одночасно. Чи ви робите роботи одночасно, тобто кілька їх, до прикладу, дві? От, ви практикуєте таке?
Так. Так, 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 чому ні? Якщо, допустимо, не встигаю. Е, сьогодні настрій є малювати е, одну роботу, е, завтра цей настрій може зникнути і хочеться взятись за попередню. Ну, буває таке, так.
Іноді художники кажуть, коли вони занурюються в певну тему, готують певну роботу, вони багато вивчають про ту чи іншу особистість. Чи були також, чи ви це практикуєте, чи, можливо, раніше було, наприклад, Лесі Українки, хочеться щось більше дізнатися про творчість, чи більше дивитися, можливо, виступів Валерія Залужного?
Ні. Однозначно, однозначно потрібно ж бачити, якщо, допустимо, це є сучасний якийсь образ, е, потрібно деколи і переглядати, можливо, інтерв'ю якісь, можливо, відео з ним, щоб впіймати саме, е, ну, як сказати, особливість, так, так, ви правильно сказали, особливість самої людини.
Особливість?
Е, та, та і все, так, є таке.
Бачила вашу роботу, і, до речі, це була, певно, єдина, яку я побачила саме виконана частково в кольорах. Це українська жінка, вишита сорочка, і одразу ж ця ж жінка у військовій формі.
Угу. Так, так, на військову тему є таке.
Це одна з небагатьох, де є присутній колір. Там, можливо, інша техніка. Розкажіть, будь ласка.
З небагатьох. Я, як правило, працюю в чорно-білому форматі. Можливо, я ще не дійшов до кольору. Можливо, і так, можливо, все може змінитися. Але на даний час мені чорно-білі роботи цікавіше малювати.
В руках скільки вже це часу ви працюєте? Тобто, насправді, з такого вже підліткового віку це такий тривалий час?
Ні, взагалі я полюбляв малювати ще з самого раннього дитинства. З часом це перейшло просто в таке поглиблене хобі. Малював майже щодня. Потім був такий період, де я закинув взагалі, якщо взяти підлітковий час, я закинув, не займався я ні малюнками, ні підбору. Так, щоб конкретно взяти, це, напевно, чотири роки назад. Я назад взявся за роботи, малював роботи на замовлення родичам, друзям, так, знайомим, можливо, в соцмережах хтось мене запитував за досить просто символічну платню. Можливо, це і дало мені великий плюс в розвитку самому. На даний час в основному я на замовлення вже не малюю. Це, в основному я малюю це те, що мені хочеться робити.
Ну і в пріоритеті, певно, благодійні аукціони, так, зараз, які затреб...
Так, так, так. Однозначно, однозначно. Це, по-перше, для мене є зараз нове відкриття, якось приємно навіть стає, що мої роботи передаються дійсно в потреби, скажімо,
Конвертується в допомогу, так, Збройним силам України.
Так, так, однозначно, так.
Один із підписників під одним із дописів у Фейсбуці запитав, чи ви колись брали участь в колективних, чи виставляли роботи, тобто в індивідуальних персональних виставках. Ви відповіли, що це відбувається вкрай рідко.
Так.
З огляду на те, що ви тривалий час фактично працюєте, чому? Нема накопичення робіт і чи...
Нема накопичення взагалі. У мене зараз одиниці в наявності є робіт. Майже все люди або придбали, або їм передав. Немає наявності. Можливо, з часом я це накопичення зроблю, обов'язково зроблю якусь виставку, щоб люди прийшли, подивилися. Але на даний час вся виставка в мене в соцмережах. Люди можуть заходити, переглядати все, що їм потрібно. Ось так.
І, Олександре, якщо ми говоримо про перемогу, а багато українців вірять і мріють про те, що двадцять третій рік саме стане переможним для України. Якщо ми говоримо про зображення, переможне зображення, що чи хто буде зображене на, на папері олівцем, чи ви думали, хто це буде, що це буде? Чи не...
На, поки, поки, чесно вам признаюсь, поки не думав. Е, не думав. Увага зараз прикута до е, подій, які відбуваються на фронті, абсолютно. Але ми до цього обов'язково дійдемо. Обов'язково щось буде. І щось, я гадаю, щось буде грандіозне, тому що для всіх це буде велика радість і велике досягнення. Е, а, але поки вам сказати не можу. Поки ще не, не доходили думки до цього.
Про що ви мрієте як українець, як хмельничанин і як художник станом на зараз?
Однозначно про перемогу. Про перемогу над тією навалою ординською. Е, я більше впевнений, що перемога буде скоро і, і все буде Україна. Скажімо так.
Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову.
Я вам дякую, що запросили.
Шановні глядачі, ми нагадуємо, що в ефірі була програма «Віч-на-віч». Не забувайте, що ми наближаємо перемогу разом.